Друзі, привіт! Появилися нові зміни у наказі про нерестову заборону у 2023 році. У попередньому відео я говорив вам, що була заборона у першому наказі, в першій його редакції, була повністю заборона на річки Сула. Ну ось це був у нас наказ від 24 березня 2023 року. А зараз ось тут є зміни. Так, що тут написано? Ну, я все перечитувати не буду. А саме основне ось очки. Ось тут наказ. Наказую внести зміни до наказу Полтавського рибохоронного патруля від 24.03.23 року номер 98 про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби і інших біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах на території в районах діяльності контролю Полтавського рибохоронного патруля у 2023 році. А саме, викласти пункт 2 в такій редакції. Затвердити перелік меж нерестових ділянок відповідно до додатку. Річки заплавні, у тому числі і в межах водойми річок Псьол, Ворскла в межах Полтавської області. Ну, ось те, що далі, те, що нас цікавить. Річка Сула на підконтрольній території Полтавського рибохоронного патруля за виключенням ділянок в адміністративних межах міста Лубни, міста Лохвиці і міста Заводське. Відповідальними за рибохоронні дільниці, правильно, відповідальними за рибохоронні дільниці державним інспекторам відділу охорони водних біоресурсів рибохоронний патруль. Отам сповістити ЗМІ, населення та зацікавлені підприємства. Ну, тобто тут все зрозуміло. Внесли малесенькі зміни. Тепер можна рибалити на Сулі, але тільки в трьох місцях. В адміністративних межах міста Лубен, міста Лохвиці і міста Заводське. Це Червонозаводське було. Так що ось і все. В інших містах рибалити не можна. Ні в селах ніде не можна рибалити, ні нижче. Лубни, Лохвиця, Заводське, все. І я гадаю, що вже навряд ли що змінять. Ну, не знаю, можливо, ну, вже Третій раз чи другий раз міняти не будуть цей наказ. Так що ось такі пом'якшення, друзі. Буду зараз дзвонити товаришу з Лубен, хай їде на солдатський пляж, забиває мені місто. Порибалить. Жарт, звичайно. Так що, ну, що я ще хотів сказати? Що таке адміністративні межі? Ну, ось в інтернеті знайшов, що статтею 173 Земельного кодексу України встановлено, що межа населеного пункту, району, села, селища, міста, районів у місті – це умовна лінія на поверхні землі, що відокремлює територію, район, село, селище, міста, району у місті від інших територій. Ну, тобто це границя, яка є у цьому міста Лубни, там Лохвиці, Заводське. Ну, ось, до прикладу, тут мені один товариш прислав, як визначити межі. Зараз я вам покажу. Дуже просто. Наскільки воно правильно, я казати не буду. Він сказав, що там, де проходить ця лінія, там і можна. Де лінія не торкається води, там не можна рибалити. Ну, зараз ось я вам покажу. Ну, ось, друзі, до прикладу. Заходимо в інтернеті карти Google. Нам ось відкриваються карти Google. Ось тут. Зараз. Зверху зліва прописуємо назву населеного пункту. Ну ось нас цікавлять Лубни. Лубни. Ось нам висвітлило. Лубни, Полтавська область. Раз. Так, і ось дивимося. Лубни. Збільшуємо. І ось дивимося. Ось, бачите, ось Сула. Ось очки межі. Зараз ще збільшимо, щоб видно було. Ось це ось об'їзна, ось, бачите. І ось, оце ось межі. Синім Сула, червоною лінією обозначені межі Сули. Це ось тут міст, Хорольський спуск. І далі. Ну, ось можна подивитися на карту зі спутника. Ось так, бачите, ось. Зараз збільшу.
Ось річка Сула йде. Тут, як бачимо, в деяких містах прилягає. Тут ось не прилягає. Тут ось прилягає. Ну, а тут далі не прилягає. Наскільки можна від цієї лінії, щоб була відстань до Сули, до річки, будемо узнавати. Раніше казали 500 метрів, хто там кілометр, гадаю, 500 метрів. Ну, я гадаю, що в оцих межах можна рибалити. Ось тут, де річка майже, де лінія меж, адміністративні межі проходять майже або по самій Сулі. Оце тут можна рибалити. Ну, в Лохвиці і в Заводському так само. І все. Тобто, вже ось тут Мгар, що в нас тут далі? Березоточа, Вовчик, Литвяки і так далі, аж до самої Лохвиці, Заводського не можна рибачити. Так же, як і нижче Лубен. Ось, припустимо, тут Терни, В'язівок, Мацківці і так далі. Лукім'я, там Тарасівка, Чутівка. На жаль, рибалити не можна. Так що, друзі, ось такі новини. Не дуже знову втішні, тому що я гадаю, що треба було дозволити рибалити в адміністративних межах населених пунктів вести, а не міста Лубни, Лохвиця і Заводське. Тобто, що це? Людям ті, що з села, їм треба їхати, забивати очередь на солдатському пляжу, щоб порибалити пару годинок, упіймати там ті 10 чи 15 пліточок, чи 5, хто скільки впоймає. Ось, друзі, такі, на жаль, новини. Трошки пом'якшили, ну, це не, на мою думку, це не пом'якшення. Ну, а що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь. Якщо будуть ще якісь новини, обов'язково ви від мене їх, я вам скажу. Так що на цьому все. Пока.